Слово таке не наше, і нібито ми претендуємо на чиюсь парафію. Це не так. Скоріше на цю парафію хтось претендує. Ми вважаємо, що Тарас Шевченко заслуговує служби щорічної своєї літургії, але якої? І чи можна так називати Шевченківську програму? З одного боку, є явні і неврівноважені спроби натягти на Шевченка ризи і зробити з нього дуже святко, святенницького такого християнина. З іншого боку, є спроби це закреслити і перетворити Шевченка в антихриста. Звичайно, як всі крайнощі, це безглуздо і те, і інше. І наша робота з шевченківськими текстами, з шевченківською музою, піснями, вона якраз була і спрямована на те, щоби витримати рівновагу в цьому питанні. Це дуже непросто, тому що Шевченко ніде не буває байдужий. І от витримати рівновагу у такому матеріалі, де зовсім немає байдужості, було дуже важко. Все-таки ми сподіваємося, що ми представляємо Шевченка, ну, принаймні, рівноважно хоча б в цьому питанні. Хоча б в питанні оцеї вищої духовності, релігійності, української релігійності. Ми її не зводимо ні до християнської, ні тим паче до антихристиянської чи якоїсь специфічної язичницької. Вона, вона перш за все українська. Духовність України – це поняття ще світові не розкрите як слід. І, можливо, вивчення Шевченка – це необхідний крок в тому, щоби зрозуміти оцю глибоку духовність, якої Шевченко був великим виразником, і одним крилом, іншим крилом є народна пісня. І так оці дві великі сили і складають наше розуміння сьогодні української духовності. Оцим двом великим силам, Шевченковому слову і народній пісні, ми і служимо сьогодні нашу літургію.
Вітер віє, повіває, по Гуляє, на могилі кобзар сидить, та й на кобзі грає. На могилі кобзар сидить, та й на кобзі грає. Кругом нього степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а та тільки мріє сивий вус, ще й чуприну вітер розвіває, то приляже та й послуха, як кобзар співає, то приляже та й послуха, як кобзар співає.